Його піший марафон через усю Європу до серця Брюсселя став символом незламності українського духу. Як знайти в собі сили діяти далі, коли здоров'я забирає можливість бути на передовій? Ветеран російсько-української війни та громадський діяч Андрій Маджаров знає відповідь. Історія Маджаріка далі в проєкті «Герої».
Я не мав гарантій жодних стосовно того, що якимось чином відбудеться там величезний резонанс. Да? Але мав на це надію і хотів просто спробувати, бо, умовно, як ми можемо зрозуміти, що відбудеться, якщо не спробуємо. Це перший момент. Ну, другий момент, я реально щиро хотів подякувати партнерам за допомогу, бо є розуміння, що без їх підтримки ми навряд чи б встояли, як мінімум в тому форматі, в якому зараз Україна є.
Андрій Маджаров, позивний "Мажарік", ветеран російсько-української війни. Під час повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Житомирської, Київської, Харківської та Запорізької областей у лавах полку спеціального призначення «Сафарі». У 2023 році на тлі отриманих численних контузій був звільнений зі служби за станом здоров'я. Наразі займається підприємницькою та громадською діяльністю. Торік Андрій пройшов пішки 1500 кілометрів до Брюсселя, щоб привернути увагу європейських політиків до війни в Україні.
По приходу вже в сам Брюссель так само ну, крутезне ставлення зі сторони парламентарів, зі сторони представників різних держав, з якими я спілкувався особисто, і це вразило насправді. Вразило і дало надію, що все ж таки ми зможемо консолідувати сили не тільки в Україні, да, а завдяки країнам-партнерам ми зможемо посилити один одного. Бо по факту я всім казав, і це підтримувалось парламентарями, що допомагає Україні, ви собі допомагаєте. Бо, ну, те, що я побачив, народи Європи, вони не готові взагалі до якогось супротиву, такого, який ми робимо, українці. Максимум поляки. Німці, бельгійці, нідерландці, вони всі більш толерантні, у них більш цінність життя. Вони кажуть, да ми готові 100 років бути під окупацією, але ми не хочемо нікого ховати, ми не готові до цього. Так напряму. І армії їх, ну, я спілкувався з військовими, які в натівських військах, там, з поляками. Да? Поляки більш підготовлені, більш мотивовані протистояти. Німці, бельгійці так само вони ходять, як і у нас до 2014 року, це умовно, да, там контракт, вони ходять як на роботу.
Тобто суто мотивація – це фінанси, патріотизмом там якимось не пахне. Під час спілкування і те, що я чув від них, від представників військ НАТО, і я так зрозумів, що не так їх багато. Да, є технології, але технологіями потрібно вміти керувати і користуватися під час ведення бойових дій. А це повинні робити вмотивовані люди з розумінням, на що це їм і який кінцевий результат вони хочуть отримати. Цього я не побачив по країнам Європи. 93 доби був мій похід, з яких більше 20 діб, точно я не скажу, але більше точно, це пішло саме на заходи, на спілкування з українцями, з представниками тих країн, через які я йшов. Тобто загальна кількість днів – це 93 дні. Стосовно того, коли я почав відчувати, насправді саме тяжкий момент – це були перші 3 тижні. Бо це було велике навантаження фізичне, це була ще спека, це серпень місяць. Як не крути, все одно, хоч Польща мені знайома, але все одно це чужа країна, навантаження, ночівлі в наметі, бо на той момент не було підтримки такої масштабної від людей. І я або день-два ночував під відкритим небом. Це так само було складно знайти місце, бо по Європі, по Польщі в тому числі, на території вони приватні. І тобто можна зайти в посадку або в лісок, звідки мене не те, що виганяли, і просили чемно піти, бо <laughs> ну, я намагався людям донести, да, там, це були фермери в більшості, які під'їжджали до мене, коли я намета починав розкладати, і типу, ну, а що ти тут хочеш, я тобі не дозволяю. Типу, я намагався пояснити свою мету, але ну, уявіть собі, да, до тебе на територію прийшов тип, каже, я військовий, я йду в Брюссель. <laughs> Ну, реакція їх була, в принципі, зрозуміла. Тому перші тижні було складно. А потім вже переломний момент так само був тяжкий, це на золотій серединці, коли я 750 кілометрів протопав, пішла втома і якраз зміна погоди, тепло на холод, наслідки контузії турбували, головна біль, шум, закладення вуха, депресія, але дуже піднімали бойовий дух, надихали люди. До мене були моменти, воно все в Фейсбуці, коли я напряму виходив, записував відео, що от я незаплановано зупинився, бо реально погано, тому ну, не знаю, скільки часу на відновлення. Я дуже переймався, щоб у мене реально не підвело здоров'я, щоб мене не прийшлось вести кудись капатись, бо якщо така історія відбувається, то це мінімум на 2-3 тижні. От, були такі моменти, коли я вже прям був на грані того, щоб попросити мене госпіталізувати, скажімо так. Але все одно завдяки людям, українцям, які приїжджали, підтримували різноманітно, розвіювали мене, то на басейн відвозили, то в лісочок десь, то якесь м'ясо, умовно, якийсь шашлик. І це надавало сили, і я йшов далі. Те, що фізична підготовка, вже ж я згоден, бо я вагу на собі ніс. На початку це було від 23 до 25 кілограм на плечах. Це обов'язково, але більше мотивувало якраз, от, да, як ви сказали, загартованість на фронті. Саме на фронті, бо коли мені було тяжко, я завжди згадував про своїх хлопців, завжди згадував ситуації, в яких на фронті набагато частіше, складніше. І це відбувається, буває цілодобово, без перестану, і тебе ще хочуть постійно вбити. Тобто в тебе купа всього летить, незважаючи на те, що ще й погодні умови можуть бути різні. Це там дощ, злива, вітер, холод або спека навпаки. Тому я ці моменти згадував, і це мене надихало так само. Я завжди, знаєте, думав, типу, так, да, тобі складно, але наскільки складніше хлопцям. Ти ж сам це прожив і згадував ці моменти, згадував про своїх козаків і йшов за рахунок цих думок так само. Це насправді дуже просто. Дуже просто. Єдиний момент, нам треба політична воля. От, всі кричать про корупцію, всім вона набридла. Некомпетентність в різних напрямках керування держави на різних рівнях. Нам необхідно, я впевнений, діючій владі <clears throat> необхідно включити стосовно інтеграції ветеранів в державні органи влади. Ви самі сказали, інтелектуально розвинені люди, тобто реабілітувати воїна і потім за рахунок інтеграції на ту чи іншу посаду по напрямку, в якому він компетентний, заводити на державні посади. По-перше, це ветерани, це замотивовані люди навіть після поранень, тим паче, якщо їх реабілітувала і прийняла в цьому участь якось держава, а потім надала роботу і дала можливість самореалізовуватись і так само нести користь для України, для перемоги, в якому плані. Тобто людина замотивована вже, вона ходила на фронт, вона ризикувала своїм життям, повернулася. Держава їй надала мінімальну реабілітацію. Інтеграцію в соціум за рахунок працевлаштування на державну посаду, де людина себе відчуває потрібною. І ця людина, ветеран, вона буде максимально якісно виконувати свої обов'язки. Максимально якісно, бо, по-перше, у нього досі комунікація з побратимами, які воюють або відвоювали, він розуміє проблематику. Він, по-перше, його ефект не дасть вже його колегам новим красти. Або це зменшить темпи <clears throat> да, корупції. По-друге, він сам візьме це під контроль. От просто автоматично за рахунок підвищеного чувства справедливості, відчуття справедливості. По-третє, він буде виконувати максимально якісно цю роботу. І таким чином ми можемо, Зменшити ризики того, що може відбутися в післявійськовий час. Друге, за рахунок інтеграції вмотивованого населення ветеранів на посади державні по різним напрямкам, в рамках компетентності людини, я маю на увазі. Не можна просто ветеран, все, поставили його міністром, все. Людина повинна бути навчена і розуміти, як працювати. По-друге, ми почнемо, навіть я скажу так, лагідно нищити корупцію за рахунок того, що вона буде просто автоматично мінімізуватися за рахунок ефекту самого ветерана, який зайде на ту чи іншу посаду. По-третє, продуктивність і компетентність органів влади, вона зросте за рахунок того, що замотивовані люди прийдуть працювати. От така от моя думка, таке бачення. По настроям готові до останнього. Я кажу саме за своє оточення, бо, ну, це більшість тих, хто ще за то воює. Це люди, які прослужили в добробатах, починаючи там з 2014 року, і вже мали бойовий досвід, і знали, хто такі росіяни, і розуміють чітко і зараз, хто вони і що буде, якщо ми, ну, що, розвернуться, підуть додому. Ну, про побратимів. Ну, таких варіантів навіть в головах немає. От просто, бо є і, скажімо так, ментальні борги перед росіянами, які треба віддавати і віддавати по максимуму. У мене, в моєму розумінні перемога і в розумінні саме побратимів мого оточення ближчого, це розпад Російської Федерації. І унеможливлювання за рахунок цього в подальшому збирати такий ресурс і нищити сусідні країни. І, ну, я, наприклад, навіть от зараз, да, я пройшов такий шлях, я зрозумів, що можу навантажувати себе фізично. У мене так само є думки повернутися в якомусь форматі там на фронт. Да. Може, там не в окопи штурмувати, або там не на передові лінії, бо, ну, типу, я розумію, що там мені пару прильотів, і якщо живий лишусь, там посміхатись без причини немає бажання потім до кінця днів. Да? Ну, в якомусь форматі я все одно можу там десь досвідом ділитися, десь навіть в логістичних моментах приймати участь в тилових, покращувати якість роботи, да, в якомусь форматі за рахунок там своєї комунікації, публічності і так далі. Можливо, так і відбудеться. Да? Тобто це історія вже не про нас, це історія про майбутнє покоління, які прийдуть сюди після нас. І от наскільки ми зможемо не знищити окупанта, да, мінімізувати от тригер, який може чекати там на наших дітей, онуків і наступне покоління. От ми будемо це робити по різним напрямкам. Я кажу саме за себе і за своє оточення.